У прифронтовому Харкові працівники департаментів, комунальних підприємств та районних адміністрацій знаходять час для спорту, змагань і спілкування, доводячи, що життя в місті герої триває, а команда Харкова залишається сильною і згуртованою. Це підтвердили призери та переможці спортивних змагань «Битва департаментів, комунальних підприємств та районних адміністрацій міста Героя Харкова». Учасники змагалися в 9 дисциплінах – від футзалу і волейболу до шахів, кіберспорту та більярду. Учасники наголошують, особливо цінно, що у прифронтовому Харкові проводять такі заходи, адже вони дають можливість проявити себе, відволіктись і відпочити від щоденних реалій війни.
Я вже тричі виступав на дисципліні шахи. Ось, і другий рік поспіль займаю призові місця, а саме перше місце шахів. Я пробував себе в іншому змаганні настільний теніс, але не вийшло в мене нічого. На жаль, там були більш такі професійні люди, тому я не зміг вибратися саме в склад Шевченківської команди, тому що ми найкращі. Ми в цьому році зайняли друге місце. Змагання були дуже класні. Я знайшов цю емоцію, якусь таку, драйв якийсь. Мені було дуже весело. Чесно, я знайшов можливість продемонструвати свою силу шахову, наприклад, да, на цих змаганнях. І мені, в принципі, було весело. Мені здається, що спартакіада є ефективним засобом об'єднання суспільства, об'єднання адміністрації, об'єднання різних комунальних закладів в нашому місті. Я люблю Харків на 1200% балів. Ось, і тому приїхав з Запоріжжя в Харків, <laughs> тут працюю, тут навчався і тут буду жити далі. І всім кажу про це, щоб ми з вами далі жили в цьому прекрасному місті Герої Харків.
Наша команда вже третій рік поспіль приймає участь у цих змаганнях. На превеликий жаль, ми у цьому році зайняли друге місце, не перше. Вже третій рік поспіль ми займаємо призові місця у кіберспорті. У цьому році це друге місце, у тому році це було перше місце. Але ми впевнені, що у наступних роках ми підтягнемось та зможемо займати первенства не тільки у кіберспорту, а й у інших видах спорту. Ми приймали змагання також у волейболі та інших видах спорту, але, на жаль, більш серйозні суперники. Не сказати, що ми новачки, просто дуже великі професіонали знаходяться у тих командах, з якими ми проводили змагання. Ці змагання дуже важливі у цей час, тому що це про психологічну розрядку, це про дуже потужний нетворкінг між департаментами, між районними адміністраціями, тобто ти знайомишся з новими людьми. І там, це дуже крута ініціатива, і ми дуже дякуємо організаторам цих заходів.
Мер Харкова Ігор Терехов привітав учасників з перемогою та подякував за участь, наголосивши, що подібні заходи проводитимуть у місті і надалі.
Дійсно, вже така добра традиція, яка 3 роки вже поспіль існує у нас у місті щодо змагань. І дуже добре, що змагаються всі, без виключення, наші департаменти, і комунальні підприємства, і установи, і долучилися голови адміністрації. Моя позиція така, насправді. Я зібрав і сказав, якщо ми хочемо, щоб ці змагання продовжувалися, пусть буде так, щоб змагалися тільки виключно наші люди, наші працівники, без винятку. Ну, прислухалися, як ви розумієте. І сьогодні ми вітаємо вас, вітаємо з перемогою, вітаємо з тим, що насправді ви робите неможливе. Під час війни, під час, коли обстріли, під час постійно лунаючих повітряних тривог, незважаючи на те, що ви змагаєтесь, але та робота, яку ви робите, вона так і робиться. І це дуже здорово насправді. Я відверто кажу, я дуже вдячний вам за ваш настрій, за ваші емоції. І я впевнений, що і після війни ми будемо продовжувати цю традицію, і будуть змагання, і будуть перемоги. Головне, що ми разом. Дякую вам, слава вам, слава Україні!
Марія Соловйова, Ігор Безкровний, Сергій Перець та Юрій Бобикін. Харків. Новини.